Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Наші сили в Курську обійшли окупантів з тилу та зайшли у спину. Оборона Курської області продовжується моментами сипатися. Контрнаступ окупантів захлебнувся. Той же час нам дуже й дуже важко на Покровському та Вугледарському напрямку. Втім, за даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапити в потенційне оточення в Курську та займаються маневреною обороною в Україні. Крім того, Тьоткінський котел, три тисячі окупантів через знищення мостів загинули, потрапили в котел, зникли безвісти. Та досі, здаються, допускають, що операцію готували разом з Пентагоном, просто адміністрація Байдена свідомо заморозиться. В той же час до АЕС залишається двадцять кілометрів. Вона вогнем контролюється, за даними російських телеграм-каналів. Ціль операції – літаки, ракети, каби та озброєння, яке З С У вивозить до України. Росіяни накопичували його рік, українці вивезли за три дні сотні та снарядів, ракет та навіть літаки. А найбільшим досягненням вважають те, що на відміну від минулорічного наступу, коли три місяці з кожної пастки кричали про контрнаступ, цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Львова Курської області, чотири гелікоптери та два винищувача у руках українських пілотів. Крім того, захоплено ядерний ешелон, а також Міг тридцять один з ракетами «Кинжал». Ох і жирний похід удався. Перед Росією стоїть стратегічне завдання витіснити українські сили оборони з Курської області до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до інавгурації новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Однак, незважаючи на зусилля російської армії, виконати це завдання не вдасться. Українські війська успішно утримують плацдарм попри запеклі бої. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. До двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Путіна цейтнота, і він постарається максимально використати цей проміжок часу для розв'язання завдання стратегічного рівня, не тактичного, не оперативного, а саме стратегічного щодо витіснення Збройних сил України із зайнятих територій Курської області, сказав він. Військовий аналітик зазначив, що утримання Курського плацдарму залишається важливим козирем України на можливих міжнародних переговорах про завершення війни. Присутність де юре і де факто підрозділів Сил оборони України на території Курської області ставить крапку в російських хотілках щодо диктату власних умов закінчення війни. Тому це не дивно, що бойові зіткнення у цьому регіоні мають такий запеклий характер, наголосив Снєгирьов. За його словами, говорити про успішний контрнаступ російської армії в Курській області не доводиться. При цьому окупанти змушені визнати, що сили оборони успішно використовують інженерно-фортифікаційні споруди російських військ, захоплені в результаті їхнього успішного просування вглиб Курської області. Йдеться про дві ешелоновані лінії оборони, на будівництво яких з російського бюджету було втрачено близько двохсот мільйонів доларів. Наявність цих підготовлених інженерних структур Фактично зводить на нівець усі зусилля російської сторони з витіснення підрозділів Сил оборони України з Курської області, резюмував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.